У Тернополі зафіксували черговий температурний рекорд. 20 січня максимальна температура повітря у нашому місті досягла 10 градусів. Попереднє рекордне значення спостерігалось у 2023 році і становило 8,3 градуси. Тепла і сонячна погода – це, звичайно, добре, проте чи задумувались ви, чому в Україні зима без морозів і чим небезпечний дефіцит снігу? І чи дійсно варто українцям готуватись до глобального потепління? Давайте розбиратись.
Як кажуть метеорологи, минулий 2024 став найтеплішим роком у світі за всю історію їхніх спостережень. Середня річна температура торік на Тернопільщині становила 11 градусів тепла, при кліматичній нормі 8,4 градуса.
Тобто ми розуміємо, що на 2,6 градуса вона була вища за кліматичну норму.
Проглядаються вищі від кліматичної норми температурні показники у лютому і у вересні.
З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що такий обширний період в нас, особливо у літній сезон, стаціонували теплі повітряні маси, які надходили із південних широт. Зокрема, це із Африки, із Аравійського півострова, із передньої Ближньої Азії. І саме оці південно-західні, південні вітри, вони переносили на територію Тернопільщини таке розжарене, розпечене повітря, яке підносилося у верхні шари атмосфери, стаціонувало над заходом України, і не лише над заходом України, і центральну, і південну частину України воно займало. Ось. І, відповідно, ми мали доволі таки високі такі температурні показники.
Оксана Озимків ділиться, відхилення температурних показників від норми розпочали ще у 2014 році.
Винятком був лише 21 рік, тоді ми були в межах кліматичної норми, температурні відхилення були такі досить таки незначними.
Здається, що різниця у 2-3 градуси не така й суттєва, проте у контексті клімату це вже не просто тепліший день. Це серйозний сигнал про глобальні зміни. Підвищення середньої температури навіть на кілька градусів означає зовсім іншу реальність. Танення льодовиків, підвищення рівня світового океану, зміни у природних екосистемах, а головне – непередбачуваність нашої погоди. Тож, коли здається, що 2 градуси – це дрібниця, кліматологи скажуть інакше.
Підняття температури відбувається надзвичайно швидко. Проблема в швидкості. Тобто такі коливання вже були раніше в історії планети, як збільшення і зменшення температур, але завжди це відбувалось поступово. Це тисячі років потрібно було для цих змін.
А зараз ми спостерігаємо фактично за 150 років величезний стрибок, який ще і прискорюється.
Головною причиною змін клімату науковці називають людську діяльність, зокрема викиди в атмосферу парникових газів. Наслідки глобального потепління українці відчують вже впродовж кількох років. Йдеться про обміління річок, аномально теплі зими та посушливе літо. Посилює вплив на клімат і війна Росії проти України, адже під час бойових дій виникають пожежі, знищуються екосистеми та руйнується інфраструктура.
Є розрахунки, що, наприклад, до кінця сторіччя, на 2100 рік, підняття рівня моря буде спостерігатися приблизно на 80 сантиметрів до метра порівняно з поточним. І це означає, що, наприклад, південні міста України будуть частково під водою. Весь регіон Вілкова, Одещина, Миколаїв, весь перешийок Кримського півострова – це все значною мірою потрапляє під воду.
А далі людям слід очікувати загрози з продуктами харчування у сільському господарстві, проблеми у лісовому виробництві, а також збільшення ризику хвороб через екстремальні погодні явища, каже Наталія Гозак. Робити точні прогнози щодо температур в Україні у 2025 році синоптики поки не поспішають. Втім, загальні тенденції озвучують. Як зазначила завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС та НАН України Віра Балабух, середньомісячні температури цього року будуть вищими за норму, зростатиме і кількість надзвичайно спекотних днів улітку.
Тому ми повинні бути готовими до того, що нас очікує. Це не завжди негативні речі, це ще дійсно і багато можливостей, які ми повинні використати. Ну, той же третій урожай. Для України це ж дуже важливо, тобто ми аграрна країна. І маючи можливість виростити ще один урожай гречки, наприклад, це дуже великий плюс. Ми маємо можливість вирощувати дуже багато овочів різних. Це теж для нас можливість.
Процес кліматичних змін уже незворотний, проте, як стверджують фахівці, об'єднавши зусилля на глобальному рівні, ми можемо суттєво зменшити катастрофічні наслідки. Що ж можна зробити на рівні міста?
Перше, це все-таки збільшувати площі зелених насаджень. Є дуже гарний приклад міста Філадельфія в США, яке мало проблеми і теж загазованості, мали проблеми підтоплення вулиць, вони просто різними методами, вплоть до того, що навіть балкони, тераси, дахи будинків озеленювалися, сіяли газони, квіти, якісь мікродерева. Ще одним способом є екологізація Екологізація міської економіки. Це <clears throat> мається на увазі поширення електричного транспорту, як і громадського електричного транспорту. Ми маємо мережу тролейбуса, це дуже добре. Нам, наприклад, часто іноді спілкуюся з колегами з ЄС, вони нам заздрять. Також це перехід на електромобілі. Знаю, що в Тернополі десь цього року має запрацювати оренда електровелосипедів, електроскутери. Це теж є плюс, тому що ми зменшуємо емісію парникових газів, а парникові гази знову ж таки накопичують тепло і сприяють підвищенню температури і погіршенню мікроклімату міста.
Україна, як і весь світ, вже відчуває на собі наслідки глобального потепління. І важливо усвідомити, що кожен із нас може внести свій внесок у боротьбу з цією проблемою. Зміни клімату – це не лише виклики, але й можливості для переосмислення наших дій, щоб зробити світ безпечнішим для наступних поколінь.